Чи є маловірство гріхом? В Біблії є чудова відповідь, це є Луки, восьма глава, з двадцять другого вірша. Кому цікаво, почитайте ось такі Біблії. І тут розповідається, що сталося одного дня буря на морі, коли учитель Ісус Христос плив зі своїми учнями. І учитель заснув, та коли почалася буря, учні налякалися, що зараз загинуть, розбудили учителя зі страхом. І підійшовши і одним словом заспокоївши море, Ісус запитав учнів: а де ваша віра? Далі є історія у Матвія, це чотирнадцята глава, з двадцять другого теж вірша, де Ісус іде по воді і запрошує Петра. І тільки Петро, ступивши на поверхню моря, допускаючи сумніви, Ісус знову докоряє йому, кажучи: маловірний, чого усумнився? Тобто, чому ти допустив сумнів у своєму серці? Чому ти не довірився мені? Найбільше мене торкається історія і сокрушає моє серце. Це Матвія, восьма глава, з п'ятого вірша, коли начальник прийшов до Ісуса Христа, щоб Він зцілив його сотника, який був дуже хворий. І Ісус каже: я прийду до тебе, я зцілю його. На що ж начальник каже: Господи, я є тим, хто керує, я скажу слово, і мої підлеглі вони йдуть і виконують. І я знаю, що до тебе, як ти скажеш тільки слово, і він враз буде зцілений. На що ж йому Ісус каже: по правді кажу вам, навіть серед Ізраїля я не знайшов був такої великої віри. І далі сімнадцята глава, двадцятий вірш. По правді кажу вам, коли будете ви мати віру, хоч як гірчичне зерно, і горі оцій скажете: перейди звідси туди, то й перейде вона, і нічого не матиме неможливого. І а, наскільки Ісус Христос показує, що важливо мати Слово Боже у своєму серці кожного дня, тому що Слово, коли ми повіримо в Слово Боже, яке каже нам Господь, воно може зробити в нашому житті набагато більше, наскільки треба вивчати Слово Боже, тому що Слово Боже, воно діюче Словом був створений світ.